Повернути Крим та вивести війська з України за межі міжнародно визнаних кордонів закликали Росію учасники четвертого саміту Кримської платформи. Засідання відбувалося сьогодні у Києві. Участь взяли понад шістдесят представників з усього світу. Відкривали платформу президент України Володимир Зеленський, його колега із Литви Гітанас Науседа, прем'єрка Латвії Евіка Сіліна та вперше прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович. За словами Зеленського, Кримська платформа змогла зміцнити глобальну увагу до російської окупації українського Криму. Саме з цієї окупації розпочалася російська агресія проти України, нагадав він.
Європа для Росії стала мішенню саме тоді, ще у чотирнадцятому році, коли Путіну здалося, що він може дозволити собі вкрасти наш Крим. Ми зараз, в тому числі завдяки Кримській платформі, завдяки всім нашим дипломатичним зусиллям, завдяки спротиву нашого народу, наших воїнів, абсолютно чітко примушуємо Росію до реальності, а саме до міжнародного права.
Сьогодні ми тут, щоб допомогти Україні. Литва ніколи не визнає окупацію та незаконну анексію Криму та інших територій України. Ми завжди вимагатимемо, щоб Росія почала поважати міжнародне право, припинила переслідувати населення окупованих територій, у тому числі кримських е, татар, а також відвела свої війська до міжнародно визнаних кордонів.
Крим показав, яке майбутнє Путін хоче для всієї України. Про це на засіданні Кримської платформи заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він наголосив, що у дві тисячі чотирнадцятому році світ вважав, що якщо відпустити Крим, то Путін заспокоїться. Але нині, за словами Блінкена, світ побачив, що це не так. Окупанти знищили на півострові незалежну пресу, насаджують російську мову, культуру, релігію, насильно вивозять дітей. Це приклад того, що робить Росія із будь-якою окупованою частиною України.
Це дає зрозуміти, що зробить Путін, якщо захопить більше української території. Це пояснює, чому українці борються. Це попередження світу, що станеться з ним, якщо Путіну вдасться зробити те, що він хоче зробити з Україною. Крим є історією стійкості. Україні вдалося затопити чи пошкодити третину військово-морських сил Росії. Україна змогла створити зерновий коридор, щоб годувати решту світу. Ті, хто підтримують Україну, ми не просто стоїмо разом з Україною, ми разом боремося за права. Крим, нагадую, це Україна.
Крим треба повернути Україні, а кримські татари мають право жити мирним життям. Про це у відеозверненні до четвертого саміту лідерів Кримської платформи заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Наголосив, повернення Криму в Україні, Україні – це вимога міжнародного права.
Анексія Криму, проти якої Туреччина виступає і не визнає з першого дня, ще більше посилила страждання. Наша прихильність до територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України залишається непохитною. Повернення Криму до складу України є вимогою міжнародного права. Забезпечення безпеки та добробуту кримських татар, одного з корінних народів Криму, є одним із пріоритетів нашої зовнішньої політики.
Японія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом. Про це на засіданні Кримської платформи заявив прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. За його словами, досягнення справедливого і міцного миру в Україні – надзвичайно важливе питання, і Японія рухатиметься поруч з Україною на цьому шляху. Кісіда також висловив повагу народові України, який щодня бореться за свободу перед обличчям російської агресії.
Японія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом. У червні цього року я був присутній на саміті миру, який проходив у Швейцарії. Там я наголосив на важливості досягнення справедливого і міцного миру в Україні, щоб вести все міжнародне співтовариство світу до співпраці, а не розколу. Важливо, щоб результати цієї конференції були перенесені на другий саміт і щоб якомога швидше відновився мир на прекрасній землі України.